Зайчик і весна українська народна казка. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой горе мені. плакав бідолашний. Сніг розстав, ніде заховатися, крізь видно, мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайчиня, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика, де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щепотали пташки, усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купі сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розсвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину звичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідала про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі весна. закричав зайчик. «Тепер ніхто!» Бачить мене серед кущів. Отягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна, чарівниця, помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.